Такий вигляд чотирнадцятого квітня має вулиця, куди днем раніше влучила одна з російських ракет. Рятувальники розбирають завали, а містяни приносять квіти до місця, де загинули люди.
Дуже страшно, бо вчора я тільки тут проходила п'ять хвилин назад. Це дуже страшно. Вибачте.
Центр міста, тротуари, проїжджа частина захаращені уламками і склом. Дрібне сміття люди намагаються прибрати власноруч. Рятувальники розбирають важкі конструкції. Працюють зранку. Закінчити роботи планують сьогодні.
Дуже багато вибитих вікон на висоті, в багатьох будинках пошкоджені віконні рами, багато дуже аварійних конструкцій, яких також треба демонтувати за допомогою нашої техніки, тому, тоді, тому також будемо і над цим працювати.
За словами Олега Стрілки, розбирають завали будівель Сумського державного університету. Внаслідок російського обстрілу навчальний заклад зазнав шкоди на мільйони гривень, зазначив ректор Василь Карпуша.
Корпус той унікальний, справді, той, та, конгрес, конгрес-центр, так, саме так. Ну, а і цей же корпус, де постраждав, це будівля історична. Буде відповідна технічна експертиза, буде відповідне оцінювання, але я впевнений, що це сотні мільйонів гривень.
Один з будинків по Петропавлівській без газопостачання. Також заміни потребують шість електроопор, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков.
Без газопостачання на даний час залишається Петропавлівська шістдесят, тому що по пошкоджені вентканали від вибуху. Всі інші комунікації вже в місці влучання по території, тобто у мешканців вже наявні. Знову ж таки будемо працювати комунальними службами, благодійними організаціями.
Волонтери благодійних організацій ріжуть матеріали, закривають вікна.
Плануємо працювати в конгрес-центрі, закривати віконні блоки в банківській, в СумДУ, в колишній банківській академії, в Інституті фізиці та у філармонії. Рух транспорту залишається перекритим по Петропавлівській.
тринадцятого квітня російські війська з інтервалом в кілька хвилин вдарили ракетами по навчальному корпусу університету та будівлі конгрес-центра, де відбувалися мистецькі заходи. Це перші хвилини після обстрілу.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасіть її, пожалуйста. За мене можете не, не переживати.
Внаслідок російського обстрілу тринадцятого квітня загинули тридцять чотири людини. Двоє з них – діти, повідомили на фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. Поранені сто дев'ятнадцять людей, з них п'ятнадцять – діти. Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.